Всі ви добре уявляєте, що таке японське телешоу, правда ж? Добре, але чи знали ви про існування абсолютно геніальної передачі для справжніх інтелектуалів під назвою «Як уникнути перть»? Ну, типу, воно так називається. Але це скоріше щось на кшталт «Як перднути так, щоб ніхто не помітив, що це був саме ти». Так, вам не почулось, це буквально передача про те, як правильно перднути. Чомусь нагадують ті смішні ковідні відео про те, як працює кашель, розповсюдження вірусів. Тільки тут, у такому ж CGI стилі, з повною науковою серйозністю показують, як зробити так, щоб ваш непомітний акт хімічної атаки не пов'язали саме з вами. Але я також назвав би це шоу «Як перетворити свої гази на невидиму зброю», судячи з того, які тут трюки показує спеціаліст. Він і газові фаерболи запускає, і стрибає, наче акробат. Ну так, якщо ви будете таке витворяти після того, як перднете, люди навколо не одразу звернуть увагу на неприємний запах. Особливо, якщо ви його одразу втягнете в себе назад через ніс.
10度ターンをしてしゃがみ込んで、そこで深呼吸。
なるほど、なるほど。匂いの程度。
Не те, щоб подібні передачі про спорчене повітря були рідкістю, так он у японців взагалі був конкурс на найкращий пердіж. Я зовсім не жартую, звісно ж, учасників спочатку пригощають якоюсь особливою їжею. Не знаю, що це, але виглядає, наче якась домашня ковбаса. Ну це очевидно для того, щоб усі учасники були в однакових умовах для конкурсу, все чесно. А потім вже на сцену запрошували охочих, і ті розпочинали своє звукове шоу, роблячи це прямо у мікрофон, звісно.
これはいいぞ。これはいいかもわかりませんね。ちょっと彼待っといてや。
Суддею у такому шоу я точно не хотів би бути. Ну, бо це велика відповідальність обирати одного з достойних людей, що пердить найвидатніше. Але, як я зрозумів, оцінка переможця залежить не стільки від гучності, скільки від харизми вашого метанового творіння. Тупо, ну так, звісно. Хоча жарти про пердіж насправді не такі вже й нові. Не думайте, що це якась деградація людей 21-го сторіччя. У Японії це взагалі частина культури, вони навіть пердіжні битви влаштовували. Я зараз навіть не жартую, одну з таких великих битв навіть було зображено на картині. Тож цілком логічно, що така от древня японська культурна особливість є і досі неймовірно популярною. Через це, так взагалі дивлячись на інші японські шоу, якось воно і складається у єдиний пазл. Може, пердіж – це взагалі головна мета кожної їхньої передачі. Ну, бо взяти хоча б оці шоу, де вони когось лякають. Ви точно бачили якісь такі відео з Японщини. От, наприклад, запрошують вони кудись простого роботягу. Виглядає, наче як співбесіда, чи просто якесь опитування, чи може інтерв'ю. Хлопи так на стресі, вони у костюмі гарному, а тоді бах! І одного з інтерв'юерів підстрілюють через вікно. Скло розлітається, люди кричать: «Працює снайпер!» Оце прикол, правда? У такій ситуації не те, що перднути з переляку випадково і чогось іншого не робити можна. І бідолаха виглядає вже так, наче вже дуже близький до цього.
Та мало цього, озброєні люди потім ще й у кімнату заходять та починають погрожувати. Такий от смішний прикол з терористами вийшов. Ну так, головне, щоб глядачам у студії було весело, а вони там, видно, аж заливаються.
ふざけんなよ。
Але такого у японців повно. Оці відео з дірою в ліфті взагалі свого часу були вірусними. Уявіть тільки, ви заходите у ліфт, а тоді підлога під вами тупо зникає, і ви кудись падаєте. Добре, хоч гірку якусь залишили, бо для приколу могли б ще знизу щось у стилі Mortal Kombat придумати, наприклад. Або ж от спить собі чувак у ліжечку, а тоді раптом навколо нього запалюють фейерверки і запускають ліжко разом із чоловіком катапультою кудись у небо, через дах будівлі. Хоча окей, до Jackass та гегу з біотуалетом японця все ж далеко. Неочікуваний пиріг у обличчя, хижий лев на прив'язі, буквально статуя пісяючого хлопчика, рандомний Індіана Джонс. Таке відчуття, що японці таким чином відсіють своїх найслабших громадян, а переможцем залишиться той, у кого не стане серце і будуть найчистіші штани. Добре, але Луна виключила мені світло. <laughs> Дуже дякую, малиська. Є, звісно, і менш небезпечні приколи. Типу, наприклад, щось про натовп сотні людей. От іде собі чоловік у провулку, хоче викинути сміття, а тоді чує гамір і раптом до нього вибігає буквально сотня людей. Вони всі кричать і, просто пробігають повз. Хоча комусь щастило менше, хтось більш лякливий, тому просто біжить від натовпу геть. Не знаю, може у нього там у кейсі якісь шпіонські документи, тому він так петляє. А когось починають носити на руках, а тоді ставлять так само неочікувано на землю і біжать собі геть. Не знаю навіть, що дивніше, оця рандомна сотня людей чи шоу про крикливого японця. Ви ніколи не здогадаєтесь, у чому полягає сенс передачі. Там є ведучий, ну чи учасник, і є всі інші, просто люди на вулицях, і от все, що робить цей чувак, це просто кричить. Рандомно. І, звісно ж, заради сміху. От він кричить на випадкових містян, от знову кричить на когось. І ще от неочікуваний крик на вухо. Тіп буквально поводиться як найгірша людина на планеті. Він лякає всіх навколо і просто ламає задоволення від... Ну, хто б там чим не займався? Він навіть собаці крикнув. Ну, дурне! Не знаю, японці справді дуже стримані люди. У якій-небудь іншій країні він давно б вже получив по голові за такі приколи. Але без витримки, очевидно, жити у Японії дуже важко, бо вона із тими пердежами і лякалками. Передача «Удар по яйцях» – от де справжні тортури.
松本人志水中大
<laughs> Я сподіваюся, їм за це хоча б платять за участь у таких приколах. От, наприклад, стоячи на сцені перед глядачами, учасники проходять випробування сталевих яєць. Там навіть і спеціальний пристрій є, який лупить чуваків по їхнім причиндалам. Десь я таке вже бачив.
Чувак яйцями дзинь.
Найцікавіше, певно, те, що це дійсно змагання. Учасникам треба розказати, наскільки вони екологічно усвідомлені люди та бережуть навколишню природу. Якщо відповідь хороша, ну то все добре. Але якщо ти робиш недостатньо, отримуй по яйках. Я тільки не розумію, чи є у цьому конкурсі приз взагалі, чи може це якась державна програма Японії, спрямована на популяризацію переробки сміття. Викинув папірець у бак для пластику, ну все, готуйся зустріти ласкунчика. Взагалі у японців багато шоу про витривалість, і це стосується не лише фізичної розправи з чоловічими принадами, хоча за жорстокістю не сильно поступається, це шоу витривалість, у якій людей буквально, перевіряють на витривалість. І це не шоу типу Такеші Кітано, яке ви могли колись дивитись на Куй ТБ або ще десь. Ні, тут буквально знущаються з людей. От, наприклад, учасникам треба пройти випробування потопельника. Типу, їм дають прищепки на ніс і окуляри для плавання, а тоді кладуть на берег, і от вже учасникам треба витримати ефект утоплення. На них просто накочують хвилі, і це явно не так весело, як глядачам в студії. Або чуваку надягають на голову щось типу акваріума і заливають туди пиво. Учасник або зможе його випити і знову вільно дихати, або <laughs> стати закускою до пива. А отут учасники всадять верхи на коней, і здається, все, що від них вимагається, це просто дуже довго сидіти верхи на тварині. Але це не було б японське шоу без якогось але. Випробування тут полягає у тому, що треба якомога довше не ходити до вітру. Ну і той, хто перший зірветься, той і програв, а виграє, очевидно, лише найвитриваліший чемпіон з найбільшим сечовим міхуром. У 97-му році права на цю японську передачу отримали також і британці. Вони робили це шоу вже трішки по-своєму, можливо, з меншим ризиком для учасників, але так само божевільно і у повній відповідності до абсурдного японського оригіналу. Хоча, звісно, є у японців і не такі жорстокі шоу. Так само дуже популярною є передача про гумористів під назвою «Гакі но Цукай», у якій ті роблять усілякі божевільні штуки перед аудиторією, така собі смішна імпровізація на різні теми. То вони готують щось начебто абсолютно звичне, як то піца, і у них виходить це якось не так. Ну, це така умова зробити не просто страву, а зробити її якось незвично або з дивних інгредієнтів. Хтось он робить піцу з анчоусами, яка виглядає не дуже апетитно. Я досі у своєму житті не бачив людей, які б таке любили, окрім, можливо, Фрая, звісно.
Одну з усім, крім анчоусів. А мені обов'язково з анчоусами.
Вибір неправильний.
А от хтось робить ментолову піцу з якимось ментосом, може, щоб пробити смак анчоусів зі страви попереднього кухаря. Хоча інгредієнти вони самі не обирають, тому не дивно, що доводиться викручуватись вже як виходить, бо ж потім доведеться все це ще й куштувати. Типу, ну, очевидно, що піца з ментосом все ж далеко не найгірший варіант з поданого. Іноді ж японці відіграють у своїх передачах якісь скетчі, як то, не знаю, що це б мало бути, двоє чоловіків у костюмах медсестер мають, що, поміняти памперси іншому дорослому мужику, який грає роль немовляти? На жаль, так. Я думав, це буде просто прикол, але вони дійсно дійшли до заміни пелюшок і протирання сраки. Я лише дуже сподіваюся, що чувак, який грає роль дитинки, ну, не дуже увійшов у свою роль, хоча з реакції нещасної медсестри сказати про це дуже важко. Та попри все, це все ж учасники передачі, тому вони часто тримають обличчя і намагаються не ламати образ під час імпровізації, від чого, звісно, стає ще смішніше, коли вони намагаються не сміятись, що стається насправді дуже часто. Типу, ну а як можна не сміятись, коли урок з фізкультури вам проводить учасник гурту Village People? Чи може він працівник у того нідерландського БДСМ закладу з Євротуру? В такому випадку добре було б знати ваше стоп-слово.
Що це?
Як на мене, найменш небезпечним японським шоу є дещо під назвою «Цукерка чи не цукерка», у якій учасникам треба всього лиш вгадати, який предмет у приміщенні є справжнім, а який зроблений з шоколаду. Схоже на отой брейнрот з коротких відео, де треба вгадати, чи перед вами торт, чи щось справжнє. А що, у цьому випадку у вас хоча б немає ризику бути наляканим до смерті чи накласти у собі у штани. Максимум, це зуб собі пошкодиш, ну і ще цукор не дуже корисний. А загалом доволі весело, чи це справді дверна ручка, чи ж це дверна ручка зроблена з шоколаду? А може, ці черевики теж не справжні? Звісно, не справжні. Головне тільки, аби їм щось гидотне жувати не давали, і щоб це щось не було справжнім. Знаєте, не хотілося б куштувати туалетний вантус, який виявиться не шоколадкою, а справжнім туалетним вантусом. Інша класика японського телебачення – це тиха бібліотека. Я думаю, багато хто з вас колись бачив подібні шоу, вони і досі популярні, і існує багато своєрідних адаптацій цієї ідеї. У оригіналі ж все було за класикою. Група людей сидить у бібліотеці і виконує різні дурні завдання у спробі насмішити інших і при цьому не здіймати галасу. Бо це ж бібліотека, очевидно. От вам носата рибалка, у якій потрібно спіймати на вудочку ніс суперника, що можна вирвати волосинки з носу суперника, або тому, хто програє, можна натягнути на обличчя маску зі смердючим запахом і хай собі той нюхає тихенько. Ну і куди ж без ударів по яйцях, справді.
Ви також точно бачили як мінімум картинки з кадрами випробування учасників канцелярською гумкою та зефіром. Складність полягає у тому, що потрібно натягнути собі на обличчя гумову стрічку, що прикручена до стіни, і спробувати схопити ротом зефір, що висить поряд. Виглядає все це, звісно, дуже смішно і по-японськи, а головне, при цьому практично ніхто не постраждав. Це вам не конкурс, у якому треба задути таргана у рота вашому супротивнику, бо ж є й таке. І можна було б подумати, що, можливо, тарган там не справжній якийсь. Але ні, це ж Японія, навіщо таке веселе шоу робити менш смішним, правда ж? Так само подумали і японці, і от хтось з них вже сидить перед камерою і дмухає у трубочку, щоб поцілити тарганом у рота супротивнику. Хоча, знаєте, найбільше я боявся не стільки самого таргана, скільки вдавитись ним. А ще, не знаю, раптом у супротивника з рота погано пахне. Це вже було б не дуже чесне спортивне змагання, погодьтесь. Але попри все це, напевно, найбільш божевільним телешоу у Японії було дещо під назвою Сусуну Денпа Шонен. Ви вже могли колись про нього чути, але якщо не за назвою, то точно через головну ідею цієї передачі, тому що це буквально наче справжнє шоу Трумана. Головним і єдиним учасником у передачі був чоловік на ім'я Насубі, комік, який погодився взяти участь у невідомому шоу для телебачення, але який натомість провів цілих 15 місяців на самоті у закритій кімнаті, повільно втрачаючи розум. І при цьому його весь час знімали на камеру. Власне, саме у цьому і була суть передачі. Практично. За задумом, Насубі мав сидіти у закритій кімнаті доти, доки не виграє 1 мільйон єн у поштовій лотереї. А ще він мав існувати за рахунок оцих своїх виграшів. Типу, спочатку у Насубі у кімнаті практично нічого не було, окрім свого одягу та пари журналів з розіграшами. Але поступово, граючи у лотерею, він щось вигравав, не гроші, звісно, а речі, але усі ці виграші враховувались, тобто їхня вартість зараховувалась до мети зібрати 1 мільйон. Мені залишилось от стілечки дописати відео. То сковорідку, то якийсь одяг. Бувало, що він вигравав щось смачне, але приготувати цього не міг, бо у нього не було посуду. Не вигравши сковорідку, наприклад. Тоді йому доводилось їсти виграний собачий корм чи ще щось таке. Звісно, і людей навколо ніяких не було, лише вмонтовані камери, через що Насубі з часом почав навіть розмовляти з іграшковим ведмедиком, якого виграв у одній з лотерей. Такий собі Уілсон з фільму «Вигнанець». Ну і от все це пекло, інакше і не скажеш, тривало цілих 15 місяців. Уявіть собі, з січня 98-го року і аж до квітня 99-го. Шоу виходило раз на тиждень щоп'ятниці і збирало біля екранів по 17 мільйонів глядачів. Реально шоу Трумана якесь. Але на відміну від якихось інших божевільних японських телепередач, це шоу дійсно переходило якісь межі. І сам Насубі після участі відчув на собі наслідки. Після зйомок йому ще якийсь час важко було говорити з іншими людьми, і він сильно пітнів у закритих приміщеннях. Та найсумніше те, що навіть це до божевілля популярне шоу так і не принесло коміку якоїсь слави. Після зйомок передачі він не став відомим гумористом Хіба що от минулого року про нього вийшла документалка від Hulu про його участь у шоу. А ну зізнавайтесь, чи взяли б ви участь у такому реаліті-шоу? Чи може у якомусь іншому японському шоу? Ну, я певен, що хтось з вас точно міг би у конкурсі пердунів позмагатись, тоді я був би вашим головним конкурентом. Ще сьогодні від вас попрошу також підтримати важливий збір від фонду «Твоє майбутнє». Цього разу вони збирають кошти, щоб відправити сотню діток, наших героїв, на екскурсію до Європи, щоб діти могли відпочити. Дуже добра і важлива справа, тому я відкрив допоміжну банку на 18,5 тисяч гривень. Це ціна однієї путівки для однієї дитинки. Буду вам дуже вдячний, якщо ви закинете пару гривень. Посилання буде десь на екрані, а також під відео. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую цим всім прекрасним людям, які зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!